Агент Довбика спростував чутки про перехід футболіста. Турецький клуб почав перемовини з Бєсєдіним? Мудрик, схоже, не входить в плани англійського топ-клуба. Та Ракицький, що покинув Адана Демірспор. Мої вітання, друзі, говоримо про головні новини футболу. Макс Коляда, ютуб трибуна, вподобаєчка. І, друзі, дивимось це відео до кінця. Вогню сьогодні буде дуже багато. І, звісно, слід почати з чемпіонату світу. Про результати і підсумки групового етапу ви всі в курсі. Чимало сенсацій сталося, як то виліт Бельгії та Німеччини. Що по плей-офф? А там вже відбулось два поєдинки, і ми маємо дві команди, що будуть битись в одній четвертій. Нідерланди, Аргентина. Такий от поєдинок нас чекає. Помаранчеві в своєму поєдинку здолали США, матч імені Дензела Думфріса, інакше і не скажеш. А от Аргентина здолала Австралію два один. Сьогодні ж ми дізнаємось про наступну пару однієї четвертої. Франція буде грати з Польщею, а Англія проти Сенегалу. Нічого собі, вийшов такий стак з тих, хто нас підтримує, і е, клятого Сенегалу. Чому клятого, розповідав раніше. Друзі, робіть свої прогнози на матчі Мундіалю у Фавбет. Зокрема, на матчі тих, хто підтримує нас. Заходь на сайт за посиланням і отримуй бонус на перший депозит чотири з половиною тисяч гривень. Будь всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Так, про чемпіонат світу ми поговорили, не дуже хочу зупинятись на новинах щодо нього, бо є дуже багато цікавих новин, які стосуються нашого українського футболу. Зокрема, щодо того трешу, який відбувається нині в УАФ. Цілу низку інсайдів видав Андріюк. Вони стосуються Андрія Павелка. Є відчуття, що зовсім скоро пана Павелка зіллють з посади. Вчора відбувся позачерговий виконком Закарпатської асоціації футболу, де, увага, було висунуто недовіру чинному голові УАФ Андрію Павелку та пролунала вимога його відставки. Протокол засідання того ж дня Закарпатської асоціації футболу спрямували до Києва в будинок футболу УАФ. Очікується, що найближчими днями подібні рішення будуть і в решти обласних федерацій по всій території України. Висунуть то молодці, але то буде черговим підтвердженням, що футбольні чини усіх рівнів просто намагаються стяти за вітром. Хто б не прийшов на посаду замість Павелка, усі вони будуть розсипатися у компліментах до чергової зміни вітру. У Хмельницькій асоціації ті самі люди вже десятки років. Суркіс, Коньков, Павелко. Для них всі підходять, аби залишитись на пристосуванці. Щось слабко віриться, що Павелко все не порішає. А він намагається, друзі. Виходить так собі, але намагається. Павелко запропонував договірняк в офісі президента. Готовий піти з посади, але вимагає призначити його міністром у справах сім'ї, молоді та спорту. А сто мільйонів готівкою, гелікоптер і банк він не хоче? Гнати цю скотиняку у в'язницю потрібно, нехай зеків на бабки розводить. Як же Павелко намагається своїми щупальцями триматись за крісло?
Ох, як намагається. Іспанський сором сотого рівня. Далі, насправді, був ще один цікавий інсайт від Андріюка про те, як на виконкомі УАФ Павелко розповідав про те, що його всіляко намагаються злити з організації. Це намагаються зробити люди з офісу президента. Ну, ще пак, їм же зараз більше нічим зайнятись, крім того, як зливати Павелка з УАФ. І чому вони це хочуть зробити? Бо хочуть просунути, нібито хочуть просунути на посаду президента Андрія Шевченка. Гнати треба цього чорта! Павелко настільки сильно вчепився зубами за крісло, що його від цієї кормушки може відірвати лише влада. Проблема в тому, що на місце цієї істоти можуть взяти такого самого хлопака. Словом, детектив планетарного масштабу продовжується. Детектив про жаб і гадюк, звісно. І що цікаво, що зовсім скоро вже відбудуться ці вибори президента УАФ. Хто ж ним стане? Павелко, проти якого відкрито двадцять кримінальних проваджень, Шева, у якого справ хороших по горло, чи хтось інший? Ось про це, друзі, хочеться побачити ваш коментар. А я ж чекаю на наступну серію серіальчику. Так, гайда далі, як там наші в Європі? І не тільки в Європі. Аль-Айн у товариському матчі переміг аравійський клуб Аль-Раєт. У стартовому складі Аль-Айна вийшов український півзахисник Андрій Ярмоленко. Він відзначився результативним пасом. Я повторю ті слова, які я казав раніше. Мені дуже подобається тенденція, що Андрій Ярмоленко стає більше гравцем е, глибини. Перетворюється в такого футболіста, який починає атаки. Це насправді круто, бо ми розуміємо, що у Ярмоленка вже немає цієї швидкості, цієї різкості, аби грати суто правого вінгера, а ось десь в центрі поля на Ярмолу було б цікаво подивитись. Український півзахисник Віктор Серденюк залишив Шермок Роверс. Віктор приєднався до ірландського клубу три місяці тому і зіграв у п'яти матчах, гольовими діями не відзначався. Знову випадково з коляскою кордон перетнув. Український нападник Владислав Супряга потрапив у список номінантів антипремії «Золота урна». Її вручають найгіршому гравцю року в чемпіонаті Італії. Супряга провів у Сампдорії другу половину сезону двадцять один двадцять два. В серії А форвард зіграв лише двадцять чотири хвилини, а влітку клуб повернув його в «Динамо» після оренди. Ой-ой-ой-ой, так Влад і так поплив психологічно далі нікуди. А ще й подібна звитяга. З такими темпами, знаєте, мені здається, через рік ми взагалі забудемо, хто такий Влад Супряга, і там, що там казати, ми, в принципі, цього року про нього говорили один-два рази. Дуже шкода. Дуже шкода, що футболіст так деградує, по футбольному, звісно, деградує, і прогресом взагалі не пахне. Хоча, знаєте, він ще не такий старий, скажімо так, молодий же достатньо футболіст. Можливо, він в майбутньому так спрогресує, Подорослішає в кінці кінців і покаже той футбол, який він показував кілька років тому, а? Український захисник Ярослав Ракицький залишив Адана Демірспор. Про свій відхід повідомив сам футболіст на своїй сторінці в інстаграмі. тридцятитрирічний Ярослав Ракицький в поточному сезоні провів дев'ять матчів за турецький клуб в усіх турнірах і зробив один результативний пас. Контракт діяв до кінця сезону. До цього він виступав за «Зеніт», який залишив після початку повномасштабної війни. Тільки не в «Шахтар», будь ласка, тільки не в Україну. Не витримав розлучення з коханцем своїм? Так, ну якраз почали говорити про трансфери, гайда до них. «Шахтар» зробив пропозицію щодо вінгера Палмейраса Кевіна, повідомляє журналіст Андре Ернан. За інформацією джерела, гірники готові заплатити за дев'ятнадцятирічного футболіста чотири мільйони євро. А це насправді цікаво, дуже цікава інформація. Ми розуміємо, що якщо зараз Шахтар продасть Мудрика, у них з'явиться ціла купа коштів, які можна витрачати на якісних футболістів, і Кевін, ну, виглядає цікавою заміною Мудрику. Але ми так само розуміємо, що якщо Шахтар цієї зими не продасть Мудрика, то і Кевін, скоріше все, не прийде. Цікаво буде за цим послідкувати. Ну а до Мудрика ми, до речі, повернемось за хвильку. Нападник «Динамо» Артем Бєсєдін може перейти в Сівасспор. За даними е, спор хабр сім крапка ком. Турецький клуб вже домовився з гравцем про перехід. Після цього залишилось отримати згоду «Динамо». Якщо сторони домовляться, перехід відбудеться в зимове трансферне вікно. Агент Артема інфу щодо Сіваспора не заперечує, звісно, але є нюанс. Це неправда. Інтерес є, але до конкретних перемовин справа не дійшла. Притула має відкритий збір для трансферу Бєсєдіна в Туреччину. І тут фани «Динамо» засмутилися. Блін, це був би такий класний новорічний сюрприз, то було би таке щастя, якби цей трансфер відбувся. Але все відтягують і відтягують. Не засмучуйте фанатів. Салернітана контактувала з оточенням нападника Дніпра один Артема Довбика, повідомляє Тутто Салернітана. Дніпряни просять вісім мільйонів євро за футболіста. Натомість для Салернітани це занадто велика сума. Клуб пропонує орендувати Довбика з правом викупу за сім мільйонів. І тут насправді схожа історія з Бєсєдіним. Агент Довбика також здебільшого спростовує. У цих повідомленнях мене здивувала сума трансферу. Ви бачили, що фігурувало сім-вісім мільйонів. За такого нападника, які сім-вісім мільйонів? Насправді, я можу погодитись з тим, що Довбик не коштує сім-вісім мільйонів. Нападник, який насправді дуже круто себе показує вкотре в українській прем'єр-лізі, при тому, що він отримує там травму, потім повертається, стає краще, потім ще якесь там пошкодження і знову стає краще. Це вказує на те, що Довбик дуже старанний футболіст, і насправді він зараз ну, сто відсотків найкращий український центр-форвард. Яремчук підздав, і Довбик заслужено отримує цю якби нагороду особисто від мене. Я хочу сказати про те, що за Довбика можна спокійно просити десь п'ятнадцять мільйонів. Інше питання, хто цю суму готовий за нього віддати. Ну і як я й обіцяв, інфа по Михайлу Мудрику. Плюс один клуб з'явився, який може підписати Михайла Чи ні? Зараз розберемось. Британський журналіст Дін Джонс заперечує, що до вінгера «Шахтаря» Михайла Мудрика є інтерес з боку Манчестер Юнайтед. Я думаю, що ця інформація, мабуть, заходить занадто далеко. З того, що я знаю, не думаю, що в цьому є щось серйозне. Раніше про інтереси МЮ до Мудрика повідомляв ресурс The Sun. Мені здається, кожен, хто зараз дивиться, друзі, це відео, чудово розуміє, що вся ця інфа, МЮ, Реал, ПСЖ, то просто набивання інтересу до Мудрика. Але з іншої сторони, якщо на цю інформацію поглянути, то це добре. Добре, що про Мудрика говорять і про нього не забувають. Дуже хотілося б, аби Мудрик кудись перейшов, але зараз поки що ми розуміємо, що це просто набивання йому ціни. Але знову ж таки добре, що про нього пам'ятають і про нього говорять. Друзі, куди перейде Мудрик? Це от невичерпне питання, знову вам задаю. Пишіть прямо зараз про це в коменти і так само коментуйте все те, про що ви сьогодні почули. Про вподобаєчки і підписони також не забувайте. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе і па-па, друзі.